Добрий день. Весна на вулиці, знову починаються організаційні роботи. Там все ремонти, підключення води, все інше. Зараз косілка у нас на часі. За осінь, поки довго стоїть, коксується, перетворюється в гель бензин в, этому, в карбюраторі, чистимо регулярно. Раніше я просто його продував, отсюда викручував жикльор, продував. І того зачасту вистачало, але потім зрозумів, що основна напасть це там під жикльорчиком стоїть оця трубка, яка змішує бензин, паливо з повітрям. Тут купа дрібних всяких отворів, тут видно. Вони всі повинні бути чисті. Оце бачите, який там наліт в карбюраторі від, не знаю від чого. Це, можливо, вже сам метал слоїться там зовнішній, де піддончик цей. А знаходиться ця штука під жикльором отут, всередині. Видавити її треба вон там отвір. Так, ну, не знаю навіть, як його показати. Отам всередині, оцей напроти, оцей отвір наскрізний, з нього буде стирчати край цієї трубки. Я викруткою нажимаю, там видно трошки, да? Не зовсім зручно. І от викруткою нажимаю на нього, він трошки продавлюється, а далі вже зробив. Далі він теж не вибивається. Зробив ось такий з гвіздка зігнув і далі проштовхував, бо воно все забите, там не вилітало, поки не виб'єш. Потім все це промиваємо, прочищаємо, фіксуємо, ставимо назад, перевіряємо клапан. Це під поплавок, під поплавком він мені раніше голову морочив. От. Ну і в принципі все, і ставимо назад. Але якщо він вам голову полощить постійно, то перевіряйте і оцей, не знаю, змішувальну цю трубку. Треба подивитися, як вона правильно називається, до речі. Все, на цьому начебто. Будуть питання, пишіть, що зможу, відповім.